Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику. Час новин на П'ятому каналі. Найголовніші події на цей момент. Під варту без права застави підозрюваного у розкраданні 1,5 мільярда гривень на купівлі боєприпасів для ЗСУ відправив Шевченківський райсуд Києва. Про це з посиланням на столичну прокуратуру повідомляє Суспільне. За ґратами керівник одного з управлінь Міноборони перебуватиме до 19 лютого наступного року. Напередодні СБУ затримала чиновника, оскільки той підписав угоду з компанією спецекспортером на придбання партії артснарядів для українських захисників. Проте компанія грошей не отримала. Згодом Агенція оборонних закупівель Міноборони уклала вигідніший контракт із цим самим виробником. Договір передбачав закупівлю тих же боєприпасів напряму і за меншою ціною. Проте фігурант продовжив дію попередньої угоди. Таким чином, іноземна фірма-посередник отримала 1,5 мільярда бюджетних гривень. Ця сума на 30% перевищила вартість продукції за прямим договором з виробником. Під час обшуків у посадовця виявили документи, які підтвердили незаконну діяльність. Тепер йому загрожує до 15 років тюрми. До військкомату через електронне сповіщення відповідну можливість розглядає Міністерство оборони. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив очільник відомства Рустем Умєров. За словами міністра, такі запрошення отримають чоловіки-громадяни України, зокрема і за кордоном. Нині відомство працює над технічними рішеннями, щоб процес був максимально цивілізованим. Умєров зазначив далі дослівно: ми проаналізували різні бази даних, вирішимо, як ці дані опублікувати, тому що це військовозобов'язаний, чи військовослужбовець, чи він ветеран. Після обліку, чи ця категорія чоловіків буде взагалі запропонована на військову службу, чи ні. Кінець цитати. Нагадаю, міністр внутрішніх справ Естонії заявив, що його країна може допомогти Україні з мобілізацією українців. До того ж, сам міністр Умєров в інтерв'ю кільком німецьким виданням допустив можливість мобілізовувати українців за кордоном. Ведучий та журналіст 24 каналу втік за кордон. Олексій Печій отримав акредитацію на саміт ЄС, який проходив 14-15 грудня у Брюсселі.
Що окупанти не припиняють штурмових дій на Куп'янському напрямку.
А після завершення заходу не повернувся до України.
Напрацювання на 2024 рік, які допоможуть вигнати російських в ЄС.
Спробував виправдатись, написав пост, що ухвалив складне для себе рішення.
А це питання виділення 50 мільярдів євро фінансової підтримки вже на наступні 4 роки, тобто до 2027 року, і відповідно рішення щодо того, як буде працювати весь Чорноморський флот Росії подалі від Криму, аж у Новоросійськ.
Нібито українцям бракує, цитата, горизонтальної комунікації з західним суспільством. Що б це не означало. Ну і Печій вирішив продемонструвати небачений героїзм і стати бійцем комунікаційного фронту, щоб цю горизонтальну комунікацію налагоджувати.
Однак, як пише Вашингтон, вітаю всіх вільних та нескорених українців.
Ганебну втечу журналіста засудили на його рідному 24 каналі.
Мене звати Олексій Печій, 9 грудня на календарі.
Також в соціальних мережах шквал дописів від медійників, політиків та просто небайдужих.
Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня. Що минуло повідомив, що окупанти не припиняють штурмових дій на Куп'янському напрямку.
А колишній член ЦВК Андрій Магера пише, що Печій підставив чесних і порядних журналістів, яких тепер через нього не випустять за кордон у відрядження.
Напрацювання на 2024 рік, які допоможуть вигнати російських та в ЄС.
Масований обстріл Херсону. За даними керівника міської військової адміністрації, вогонь росіяни вели близько 18-ї. Потужні вибухи пролунали у кількох районах міста. Спалахнули пожежі. Цілили окупанти по житлових кварталах. Атакував ворог і Херсонщину. Внаслідок ворожої атаки з безпілотника у селищі Станіслав загинув місцевий житель. Про це повідомив очільник тамтешньої обласної адміністрації Олександр Прокудін. Інформація щодо збитків та руйнувань уточнюється. Кіровоградщина під масованим ракетним ударом росіян. Всі цілі над Кропивницьким та Олександрійським районом знищили сили протиповітряної оборони, інформують в обласній військовій адміністрації. Уламки пошкодили дахи будинків, паркани, автомобілі. Інформації про постраждалих немає. Водночас на Дніпропетровщині сили протиповітряної оборони ліквідували два ворожі безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Бавовна в тимчасово окупованому Іловайську. У місцевих пабліках пишуть про вибухи, поширюють також відео з густим чорним стовпом диму, інформують про масштабну пожежу. Попередньо це влучання у склад паливно-мастильних матеріалів ворога, пишуть у мережі. У будь-який момент бути готовим дати відсіч ворогу. Українські військовослужбовці на півночі біля білоруського кордону проводять постійні вишколи. У програмі навчань смуга перешкод, штурм приміщень та опорних пунктів, надання домедичної допомоги та евакуація поранених. Тренування проводять досвідчені інструктори.
Комплекс заходів бойової підготовки триває вдень та вночі 24/7. Рухаємося далі. Слава Україні!
Потрібно ухвалити непопулярні рішення, які нині вкрай необхідні для перемоги України. Потрібно створювати коаліцію національної єдності, як це зробив Ізраїль під час вторгнення Хамасу восени. На цьому в ексклюзивному інтерв'ю П'ятому каналу наголосив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко.
Є два шляхи об'єднання. Один шлях – це шлях єдиного марафону. Брехати з екранів телебачення, коли в цю брехню ніхто вже в Україні не вірить, і це теж переконливо доводять соціологічні дослідження. І цей шлях тупіковий. І другий шлях – шлях Ізраїля, національна єдність. Що робиться для цього? Коаліція національної єдності. Непопулярні рішення, які як повітря потрібні країні для того, щоб виграти, має приймати ті, хто представляє народ, і вони демонструють це об'єднання.
Нам це вдалося на початку широкомасштабного вторгнення.
Так.
І потім цей процес був під ерозією такою. І от зараз нам треба повернутися до цього, нам треба спільно приймати потрібні, нехай непопулярні рішення, розділяти за це відповідальність і виходити на результат. Нам потрібен результат.
Повну версію інтерв'ю п'ятого президента Петра Порошенка дивіться на ютуб-каналі П'ятого. Путін готовий припинити вогонь на території України, щоб зберегти захоплені території, повідомляє New York Times із посиланням на двох колишніх російських високопосадовців, близьких до Кремля. За їхніми даними, російський диктатор потайки сигналізує через посередників, що готовий оголосити так звану перемогу. Таким чином він заморозить військові дії уздовж поточної лінії фронту та зменшить ризики, зберігши свої можливості у війні, яка триває довше, ніж він очікував. Перші ластівки з такою інформацією з'явилися ще роком раніше. Тоді ЗСУ успішно розгромили росіян на різних напрямках. Щоправда, за інформацією видання, деякі американські посадовці стверджують, що це може бути гра Путіна, бажання ввести в оману. А насправді той не готовий до компромісів. Водночас колишні російські чиновники вважають, що Путін, цитую, цілком може знову змінити свою думку, якщо російські сили наберуть обертів. Першу партію винищувачів F-16 Україна може отримати вже до кінця року. Такий висновок роблять фахівці Американського інституту вивчення війни. Аналітики нагадали, що прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте під час телефонної розмови з президентом Володимиром Зеленським підтвердив, що уряд підготує перші 18 літаків. Термінів він не назвав, однак у стратегічному документі Міністерства оборони Естонії йдеться, що Нідерланди, Данія, Норвегія та Бельгія вже взяли на себе зобов'язання передати Україні F-16 до кінця року. Тобто це може статися вже наступного тижня. Нагадаю, підготовка українських пілотів триває від літа цього року. Передумав і тепер підтримав передачу вживаних позашляховиків для українського війська. Про рішення мера столиці Великої Британії повідомляє The Telegraph. Ці автомобілі мали утилізувати за спеціальною схемою. Так лондонці віддають на брухт автівки, які не відповідають екологічним стандартам, а в обмін одноразово отримують 2000 фунтів стерлінгів. Спочатку мер Лондона Садік Хан не дозволив відправити автівки в Україну, коли про це його попросив міський голова Києва. Заявив, це не відповідає британському законодавству. Критика з боку ЗМІ вплинула на Хана, і він передумав. Тож тепер мер попросив міністра транспорту Марка Гарпера дозволити не тільки лондонцям, а й громадянам з усієї країни пожертвувати Україні автівки. Нині уряд шукає шляхи, якими транспортні засоби можна було б подарувати Україні, а також чи можна скасувати розділ закону, на який посилається Садік Хан.
Підготовка цивільних до національного спротиву. Попри те, що російсько-українська війна триває вже 10-й рік, донині чимало українців не знають, як поводитися зі зброєю, як діяти в умовах бойових дій та захистити себе. Місцеві добровольчі формування територіальної громади, скажімо, у столиці, передають свої знання цивільним та добровольцям, проводять тренінги і навіть облаштовують мультимедійні тури. В одному з таких центрів підготовки побував мій колега Юрій Пугач і далі його матеріал.
На перший погляд може здатися, що ми перебуваємо у звичайнісінькому укритті. В такому або подібному за майже 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в нашу державу побував чи не кожен українець. Та от у цьому укритті організували ще й навчальний центр для цивільного населення. Організувало його ще у травні 23-го добровольче формування територіальної громади. Й охочих приєднатися до Центру національного спротиву виявилося чимало. У перерві між лекціями і тренінгами зустрічаємо тут літнє подружжя, яке відвідує уже друге заняття.
Це дуже хороша, гарна справа. Населення повинно знати, що йому робити в разі нападу, в разі як давати опір, як може допомогти комусь першу допомогу медичну. І ми повинні знати, що нам робити.
Це ж не тільки як війна, а як он влетіло у будинок, як першу допомогу подати людям.
Так, це дуже гарна справа, тому ми вирішили, і дуже, дуже цікаво, як себе поводитись з мінами, з цими, що в лісопосадках чи десь в парках.
Всі повинні це робити.
І перший тренінг на сьогодні з цивільного захисту. Проводить його надзвичайник.
Аварія чи вибух на хімічно небезпечному об'єкті, в першу чергу це місцеві органи влади повідомлять про це населення з детальним переліком дій, що потрібно робити, як себе уберегти.
Люди повинні знати, як вони повинні себе поводити в тій чи іншій ситуації, бо що чекати від орків, незрозуміло. Заняття проводяться з інженерної підготовки, тактичної підготовки, проводяться заняття з радіаційної підготовки населення і хімічної безпеки. Також у нас є мінна підготовка, ознайомлення з елементами, які сьогодні розкидані по всій Україні. Це різні кваліфікації мін. Ми знайомимо людей, молодь для того, щоб вони не чіпали ці предмети і розуміли, що це. У нас є тір, де люди можуть ознайомитися зі зброєю і також відпрацювати стрільбу.
Приміщення неподалік місцеве ДФТГ місяць тому переобладнало під навчальний тир. Тут, крім відпрацювання навичок стрільби, навчають ще збирати-розбирати зброю, зокрема кулемет та АК-74, а ще керувати безпілотниками.
Тут у нас знаходяться два симулятора, це FPV-дрони, вони з пультами ось такими. Покажи, будь ласка, пульт. Це пульти, такі, як використовують хлопці По керуванню FPV-дронами. Програми стоять максимально приближені до реальних. Всі FPV-шники вчаться на таких програмах. Для початку, щоб полетіти на справжньому дроні, потрібно здати екзамен на симуляторі.
Розробили такі симулятори українські військові та айтівці, а от навчаються на них нині як цивільні, так і добровольці ДФТГ.
Маневрування, навички тримання в просторі.
Тобто між об'єктами, так, між деревами?
Між об'єктами, да. Ну і іноді влучання в якусь образну ціль.
А зовсім поряд побратими Олександра відточують навички стрільби. Нині у руках добровольця РПГ. Щоправда, без бойової частини, бо це ще одна українська розробка – інтерактивний мультимедійний симулятор. Ще є можливість повправлятися з пістолетом та автоматом.
Тут ми можемо визначати дистанцію від нашої цілі 25 метрів, 15, 100, 150, 200. Це ми вибираємо в залежності від підготовки бійця, таку дистанцію ми ставимо. Ми можемо ставити, змінювати погоду, можемо змінювати фони всі, скільки набоїв давати. Хлопці, ви готові? Вогонь. Зараз ми побачимо результати, як хлопці відстрілялися. Самі бачите, влучніше, не влучніше. Від цього ми вже будемо строїти їм і техніку допомагати, як відпрацьовувати, як цілитися і як відзначати відстань від себе.
У середньому заняття у тирі триває 5 годин, а частина тренінгів і лекцій – 3 години. Навчання ці безплатні, а після проходження курсу всі учасники отримують сертифікати.
Цивільне населення – це ті люди, які повинні знати свій маневр, як кажуть військові, в час бойових дій, щоб населення не стало обузою для військових, щоб не прийшли в військову частину і сказали: от ми, населення, спасайте нас, а щоб вони були самі достатні. Підготовлена людина, вона себе набагато краще почуває, по-перше, і набагато менше вона создає проблем військовим.
Ознайомитися з інформацією щодо того, чи функціонує у вашому районі або населеному пункті такий центр національного спротиву, ви можете на сайті міської, селищної чи сільської ради. Юрій Пугач та Олександр Корецький, 5 канал.
Різдво уже на носі. Вперше українці святкуватимуть народження Христа за новоюліанським церковним календарем. І робитимуть це, як і торік, під звуки сирен і вибухи. Чи готуються до святвечора та які страви будуть на різдвяному столі? Думки українців збирала наша Карина Шевченко. Вона наживо зі студією. Тож, чи святковий настрій у киян, Карино, розкажи.
Ларисо, дійсно, так як ти сказала, українці вперше за незалежність всієї України будуть святкувати саме 25 грудня замість 7 січня, через те, що ми перейшли на новий календар. Але я нагадаю те, що до 1918 року Україна все-таки святкувала Різдво 25 грудня. І саме в цей день на столі повинно стояти 12 пісних страв. Серед них найголовніша страва – це кутя. Її у різних регіонах готують із різних інгредієнтів. І насправді мені вдалося сьогодні поспілкуватися із киянами, і скажу, що вже другий рік повномасштабної війни настрій у всіх не такий святковий, проте вдячні нашим захисникам за те, що вони нас боронять і дають можливість побути із сім'єю і провести цей вечір в колі сім'ї. Тож давайте все-таки почуємо, чи готові кияни святкувати цей святий вечір і чи всі переналаштувалися на новий календар.
Мак, родзинка, горіх, узвар і мед. Да. Куті 40 гривень. Завтра будуть лучше брати. Обов'язково капуста повинна бути, тому що наші предки приходять вечерять. Їм треба таке. Ну, грибочки, да, грибочки теж хорошо. Капуста 80 гривень кіло, а грибочки 50 гривень 100 грам.
10 гривень. 10 гривень стаканчик.
Це скільки тут грам?
120 грам.
Як зараз люди беруть кутю? Багато приходять?
Ну, зараз багато беруть.
Скільки вже десь продали за день?
Ну, 20 кілограм. Вот мак. 50 гривень стаканчик. Мак, кутю і сушку. Сушене это, яблуко, груша.
Це на узвар, так?
На узвар.
Це ми зараз почули, як все ж таки продають продавці на ринках кутю, чи люди її активно купують. Насправді купують, і частіше люди все ж таки вже не купують суху крупу, вони купують її вареною, адже зараз у супермаркетах дуже часто продають вже готові набори, які варто лише залити окропом, і там вже буде готова кутя. І така вартість набору коштує десь до 100 гривень саме у супермаркетах. І вартість взагалі куті це буде десь від 10 до 30 гривень за стаканчик, це десь там 25 грамів, так само коштує мак. І родзинки та горіхи, там ціни вже сягають у горіхів від 30 гривень, у родзинок від 10 гривень. І давайте все ж таки послухаємо, що українці поставлять на свій святвечір, на святвечір на свій стіл, і чи готові вони до цього Різдва.
Різдво ще в цьому році ми будемо святкувати по-старому. Ще ми не перелаштувалися.
У мене традиційні всі 12 буде, тому що я Народилася у західній частині нашої країни, і ця традиція у нас багато-багато років. Голубці з тертої картоплі, буде горох з капустою, буде вінегрет, буде фасоля, будуть два види вареників, буде обов'язково грибова юшка, буде борщик із вушками.
Ми на святу вечерю маємо намір поставити 12 пісних страв і разом відсвяткувати сочельник.
Сочельник?
Так, це напередодні Різдва вечір, коли буде перша зірка. До мене приїхала в гості моя подруга з Чернівців, і ми маємо такий намір поєднати буковинські традиції і наші київські.
Ми від Різдва до Різдва святкували Новий рік. Має бути штрудель, має бути обов'язково глінтвейн, має бути маленькі тістечка, обов'язково штольнер.
Хоча вареники будуть.
Поїдемо батьків провідати.
А що вам зазвичай ставлять на стіл?
Та що прийдеться? Що за
Ковбасу, сир, салати всякі, там олів'є, шубу якусь.
Ну, як ми почули по дитині, не всі, звичайно, дотримувались посту, який триває 40 днів до Різдва. Але саме у святвечір збираються сім'ї після церкви, і потім люди співають колядки. Зазвичай це традиційно діти разом із дорослими ходили із вертепом та зіркою, співали та прославляли Христа, саме його народження по будинках. Тож у мене все. Я вітаю всіх із прийдешніми святами. А ти, Лариса, скажи, які інгредієнти ти додаєш у свою кутю? Адже я знаю, що на півдні України кутю, наприклад, роблять із рису, а на заході та центрі додають все ж таки пшеницю.
Так, да, я традиційна класична кутя завжди стоїть на моєму столі. Це пшениця, мак, трішечки меду і, можливо, родзинок. І, звісно, я, як і всі, як і велика кількість українців, готуюся святкувати Різдво 25 числа. Дякую, Карино, за включення. Спасибі. Отже, друзі, завершуємо новини. Невеличка пауза. Далі будемо продовжувати інформаційний марафон.